Полотно, вибілене при місячному світлі. У давні роки у старости одного села була дочка. Вирішив він її видати заміж за сина багатія із сусіднього села. Не подумав тільки, чи любий він його дочці. Справили весілля, поселився чоловік у будинку в тестя, але стали усі помічати, що молода дружина і дивитися не хоче на свого чоловіка. Одного чудового дня пішла вона до старої ворожки, що жила на самій околиці. Соромно мені зізнатися, бабусю, але видали мене заміж за нелюба. Огидний мені мій чоловік, такий огидний, бачити його не можу. Як можна допомогти цій біді? Затрусила ворожка сивими патлами, замружила очі і швидко і невиразно забурмотіла собі щось під ніс. Потім оп'ялася на молоду жінку пронизливим поглядом і говорить: «Зіткай полотно місячною ноччю. Вибіли його в місячну ніч, зший вбрання в місячну ніч і одягни його на чоловіка в місячну ніч». Так і зробила молода дружина, у місячну ніч виткала вона полотно, вибілила його на місячному світлі і у місячну ніч зшила вбрання для свого чоловіка. Було це вбрання гарне, біле-білюсіньке і прозоре, як місячне світло. Знову настала місячна ніч. Накинула молода дружина білий одяг на плечі чоловіка. Вийшов чоловік на веранду і мовчки сумно став дивитися на місяць. І раптом він розтанув, як легкий димок. Місяць зайшов, настав ранок, але чоловік так і не повернувся. Хоч і ненависний він був жінці, але їй мимоволі стало якось не по собі. Побігла вона знову до ворожки та й говорить: «Якщо хочеш знову його побачити, то прийди в місячну ніч у саму глуху годину на перехрестя шести доріг. Стій там і чекай». Прийшла молода дружина у місячну ніч на перехрестя шести доріг. Коли настав самий глухий час ночі, раптом побачила вона у сяйві місяця якусь білу постать. Вона немов плила в небі, не торкаючись землі. У молодої дружини по спині пробіг мороз. Бачить вона, це її чоловік одягнений в полотно, вибілене на місячному світлі. Наблизився до неї чоловік, глянув на неї із сумом і докором і тихо прошепотів сумним голосом: «У нещасну годину я надів вбрання з місячного світла. Тепер і навіки став супутником Бога ночі». Пропливла повз жінку біла тінь і назавжди пропала у нічному мороці.
Вдячні статуї. В одному селищі мешкало старе бідне подружжя. Сплетуть кілька солом'яних капелюхів, дід понесе їх у місто, продасть, придбає щось поїсти, а як не продасть, лягають спати голодними. Якось напередодні Нового року селянин каже дружині: «Так хочеться на свято поласувати рисовими коржиками, тільки ж у нас в хаті жодної зернини не знайдеться». «Так, – погодилася жінка, – піди, чоловіче, в місто, продай капелюхи та купи рисових зерен. Я щось приготую». «Твоя правда, – зрадів старий. – Завтра матимемо святкову вечерю». Наступного ранку чоловік закинув товар за спину і попрямував у місто. Цілий день був старий на базарі, але жодного капелюха не продав. Уже і сутеніти почало. Подався селянин додому, а думки невеселі в голові крутяться. Раптом бачить, біля мосту стоять шість статуй дзідзо. Кожен японець знає, що добрий дух дзідзо захищає подорожніх і дітей. Звідкіля вони тут? – здивувався чоловік. Підійшов ближче, дивиться, а всі скульптури снігом припорошені. Несподівано старому здалося, що кам'яні статуї зіщулилися від дошкульного холоду. Бідолашні, зовсім замерзли, – пожалів чоловік. Узяв він непродані капелюхи і надів на них. Ось тільки біда. Головних уборів було п'ять, а статуй шість. Не зволікаючи, старий скинув із свого старенького капелюха і накрив голову останньої. Хоча й з дірками, проте це краще, ніж нічого, пробурмотів селянин. Сніг посипав іще сильніше, і чоловік ледь дістався домівки. Дружина вже й не сподівалася його сьогодні побачити. Відігрівся мандрівник і розповів, як, зустрівши на мосту шість статуй дзідзо, подарував їм капелюхи. «Ти в мене добрий, – усміхнулася жінка, – не сумуй, немає в нас головних уборів, немає й рисових коржиків, але це все пусте. Всі перепічки у світі не варті й одної доброї справи». Голодне подружжя лягло спати. Тільки-но притулилися до подушки, як чують дивну пісеньку. У цю новорічну ніч прийшов старий нам на поміч. Кожному капелюха дав, від холоду нас врятував. Дідусеві належне віддамо, дякуємо, щиро дякуємо.
Голоси лунали усе ближче, ось чиїсь кроки біля хати, раптом почувся стукіт. Скочили старі, кинулися до дверей, відчинили і завмерли. На ганку лежав пакунок, а на свіжому снігу сліди незвичні, і не людські, і не звірячі. Подивилися господарі в бік лісу і бачать, чиїсь статуї крокують, а на голові в кожної капелюх гойдається. Підняв чоловік пакунок і заніс у кімнату. Дружина розгорнула подарунок, а там ціла купа духмяних рисових перепічок. Ніколи в житті старе подружжя не святкувало Новий рік так добре і весело. Ураган і бочки. На краю міста жив бондар. Роботи у нього не було і грошей, отже, також не було, а зима видалася сувора. Щодня дув сильний вітер. Маленький будиночок бондаря скрипів і хитався. Навіть самі товсті дерева у саду гнулися до землі. Якось раз зранку бондар подивився у вікно і сказав своїй дружині: «Подивися, який ураган, нарешті ми з тобою розбагатіємо». «Як же це ми розбагатіємо через ураган, не розумію», – відповіла дружина. «Ну й дурні ви жінки, ніколи не слухаєте чоловіків, ось і випускаєте щастя з рук». «Що ж це за щастя? Ураган?» Бондар відкашлявся і сказав: «Бачиш, ось у чому справа. Коли дме сильний вітер, піднімається пилюка. Пилюка попадає людям в очі. Від пилюки очі червоніють і сльозяться. Ось у цьому й полягає наше щастя. Ну й нехай у людей очі сльозяться. У чому ж тут наше щастя?» «Яка ти нетямуща, люди будуть хворіти на очі, багато народу осліпне, з'явиться багато сліпих. А що можуть робити сліпі? Їм тільки залишається мандрувати по дорогах, грати, співати і просити подання. А на чому вони будуть грати? Зрозуміло, що на сямісенах. Ось у цьому наше щастя. Ну і нехай грають на сямісенах, у чому ж тут наше щастя? Ну ти безтолкова, сямісени обтягують котячою шкірою. Знадобляться сямісени. Знадобляться й кішки. Усіх кішок переб'ють. Ось в цьому наше щастя. Ну, переб'ють кішок, в чому ж тут наше щастя? Якщо кішок не стане, у всіх коморах розведуться миші, миші згризуть усі діжки і бочки. Людям будуть потрібні нові бочки і обручі. У мене буде багато роботи. Ось тоді ми з тобою розбагатіємо. Сямісен – традиційний струнний музичний інструмент в Японії або японська домбра.
Двоє сусідів. Багато років тому в місті Кіото жили двоє людей, двоє сусідів. Один із них був бідний швець, а другий багатий господар рибної крамниці. Зранку до пізнього вечора господар крамниці потрошив і смажив рибу. Він розтягував її на бамбукових рогатинах, підвішував над багаттям, коптив, в'ялив, підсмажував. Особливо смачно він готував вугрів. Він натирав їх пахучими травами, мочив в оцті, підсмажував у маслі на розпеченій сковорідці. Словом, цей чоловік був знавцем своєї справи. Одне тільки було погано, дуже вже він був скупий і нікому не давав свого товару у борг. Сусід його, бідний швець, дуже любив копчених вугрів, але, на жаль, він ніколи не мав зайвої монети, щоб купити їх. Однак відомо, що бідність винахідлива, і наш швець теж знайшов вихід. Опівдні, коли настав час обіду, він приходив до рибної крамниці і, вийнявши із-за пазухи рисовий коржик, сідав ближче до печі, де коптилися вугрі. Сидячи біля вогнища, бідняк чоботар заводив з крамарем якусь розмову, а сам весь час жадібно втягував запах копченої риби. Який же це був чудовий запах! Швець заїдав запах рисовим коржем, і йому здавалося, що він тримає в роті жирного і ніжного вугра. Так він робив щодня. Однак скупий крамар помітив цю хитрість швеця і вирішив будь-що отримати з нього гроші. Одного ранку, коли швець лагодив чийсь черевик, крамар увійшов в його хатину і мовчки подав йому аркуш паперу. На цьому листку було записано, скільки разів швець приходив до крамниці і нюхав запах копчених вугрів. «Для чого ви мені даєте, шановний пане, цей папір?» – запитав швець. «Як для чого?» – вигукнув господар рибної крамниці. «Чи не думаєш ти, що кожен чоловік може прийти до мене і нюхати задарма прекрасний запах копчених вугрів? За таке задоволення треба платити». Нічого не кажучи, швець витягнув з хустки дві мідні монети, поклав їх у металевий кухлик, накрив долонею і почав трясти кухлик так, щоб монети голосно дзвеніли. Через кілька хвилин він поставив на столик кухлик, доторкнувся віялом до аркушу паперу, що приніс крамар, і сказав: «Ну ось тепер ми в розрахунку». «Як у розрахунку? Що ти таке говориш? Ти відмовляєшся платити». «Так, я вам уже заплатив.
Як заплатив? Коли? За запах вугрів я заплатив дзвіном своїх монет. Чого ви ще хочете? Втім, якщо ви вважаєте, що мій ніс отримав більше, ніж ваші вуха, я можу потрясти цей кухлик ще трохи. Сказавши це, він потягнувся за кухликом, але скупий крамар уже зрозумів, що швець пошив його в дурні, і, не дочекавшись нового дзвону, поспішив у свою рибну крамницю.